Навіть грамотне мовлення може бути пісним і сірим. Аби наша мова була яскравою, переконливою і, якщо хочете, дотепною, використовуйте українські приказки. За моїми спостереженнями, багато носіїв нашої мови через незнання українських варіантів вдаються саме до російських приказок. Ось вам типові: «Первый блин комом» или «На вкус и цвет товарища нет». А ще приклад: «Пишите письма мелким почерком». Почнемо з першої приказки «Первый блин комом». Як же українською мовою сказати, що не все завжди виходить з першого разу добре? А ось як. Перший бублик гливкий. Гливким називають погано пропечений хліб, такий, що ліпиться. Друга приказка «На вкус и цвет товарища нет». Українською звучить так: на колір і смак товариш не всяк. І насамкінець жартівливий вислів «Пишите письма мелким почерком». Він означає все. Я пішов, коли завершують розмову. Українською мовою він звучить так: «Цілуйте тата в коліщата». Насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.